Знайома ситуація. Ви обіцяли собі почати працювати о 10 ранку, а зараз вже перша дня. І ви знаєте все про життя морських котиків, але не написали жодного рядка. Ми звикли себе звинувачувати в слабкій волі, але насправді в цей момент в вашій голові відбувається справжнє зіткнення між двома частинами мозку. Ви буквально стали заручником власної біології. Знайомтеся, це ваші бійці. Перше – це лімбічна система. Вона дуже давня і хоче кайфувати прямо зараз. Для неї ваше складне завдання – це загроза, майже як шаблезубий тигр. Друге – це префронтальна кора. Це ваш внутрішній менеджер. Вона розуміє, що дедлайн близько. Тут важливо пам'ятати, що прокрастинація – це не проблема тайм-менеджменту, це емоційна дисрегуляція. Ваш мозок намагається врятувати вас від стресу, який викликає завдання, замінюючи його на швидкий дофамін соціальних мереж. Як обманути систему? Використовуйте правило 5 хвилин. Домовтеся з собою, що будете працювати лише 5 хвилин. Тільки 5. Ваша лімбічна система заспокоїться, бо 5 хвилин – це не страшно. А коли ви почнете, префронтальна кора нарешті візьме кермо в свої руки. Я рекомендую це спробувати прямо зараз. Відкладіть це відео і зробіть одну маленьку дію. А в коментарях напишіть, ви зазвичай прокрастинуєте вранці чи ввечері.